Перший м'яч у чемпіонатах України забив півзахисник львівських Карпат Анатолій Мущенка. Сталося це на 22-й хвилині в матчі першого туру першого чемпіонату України 6 березня 1992 року, де Чорноморець приймав Карпати. Матч завершився з рахунком 2-2. Автором першого хет-трику в чемпіонаті України став нападник Чорноморця Іван Гецько. У матчі сьомого туру сезону 92-го року він забив 3 голи в домашньому матчі проти Вінницької Ниви, причому два з них з пенальті. Перший покер у чемпіонаті України забив нападник Сімферопольської Таврії Юрій Гудименко. Сталося це в матчі проти команди «Темп Шепетівка». На забиття 4 м'ячів йому знадобилося лише 45 хвилин. Це 17, 33, 38 та 62 хвилини. Перший бразильський легіонер в чемпіонаті України з'явився у сезоні 95-96 у складі Дніпропетровського Дніпра. Їм став Луїс Емерсон, якого в Україну привів тодішній тренер команди німець Бернд Штанге. За півсезону на його рахунку 7 голів у 14 матчах. У матчі 9-го туру сезону 98-99 було зроблено відразу два хет-трики. Шахтар у Донецьку приймав Дніпро і після сухого першого тайму відвантажив у другій половині відразу 6 голів по хет-трику на рахунку Андрія Вороб'я та Сергія Попова. Перший гол у складі збірної України забив нападник одеського Чорноморця Іван Гецько. Сталося це в Ужгороді 29 квітня 92-го року в дебютному матчі збірної проти Угорщини. Підсумковий рахунок 3-1 на користь угорців. Найпопулярніший рахунок в чемпіонатах України є скромна домашня перемога 1-0. Саме такий результат фіксується в кожному сьомому поєдинку чемпіонатів України. У свою чергу гостьова перемога 0-1 фіксується в кожному 12-му поєдинку. У матчі 14-го туру сезону 2004-2005 Луцька Волинь в Одесі приймала донецький Шахтар. У цьому матчі в стартовому складі гірників на поле не вийшло жодного українця. Підсумковий рахунок матчу 3-1 на користь Шахтаря. У матчі 15-го туру сезону 2004-2005 донецький Шахтар вдома приймав маріупольський Іллічівець. У стартовому складі гірників на полі не з'явилося жодного українця, а в стартовому складі Іллічівця вийшло 11 українців. Підсумок 4-1 на користь Шахтаря. Першим бразильцем донецького Шахтаря був легендарний Брандау.
Перший гол донецького «Шахтаря» в чемпіонатах України забив Сергій Ребров, який більшу частину кар'єри провів у київському «Динамо». Кращим бомбардиром збірної Білорусі з футболу є українець Максим Ромащенко, вихованець школи Дніпропетровського «Дніпра». На його рахунку 20 голів у 63 матчах у складі збірної Білорусі. Український легіонер берлінської «Герти» Андрій Воронін увійшов в історію німецького футболу як автор тисячної червоної картки в історії Бундесліги. Перші три сезони за часів незалежності гравці київського «Динамо» взагалі не отримували червоних карток в чемпіонатах. Першим чемпіонатом України в 92-му році і першим учасником Ліги чемпіонів від України стала сімферопольська «Таврія», яка переграла в поєдинку за золото київське «Динамо» з рахунком 1-0. Перший кубок незалежної України виграв одеський «Чорноморець». Київське «Динамо» стало першою українською командою в історії незалежної України, яка забила 5 голів у ворота англійських клубів в матчах УЄФА. Українець Андрій Канчельскіс у складі Манчестер Юнайтед виграв Суперкубок Європи. Першу червону картку у незалежній Україні отримав Олександр Шовковський у Запоріжжі в матчі київського «Динамо» проти «Торпедо». На 57-й хвилині за фол останньої надії арбітр поставив пенальті у ворота киян і видалив майбутню зірку українського футболу. Першим капітаном збірної України став Юрій Шелепницький. Проте за збірну України Юрій зіграв лише один матч. Голи Віктора Леоненка і Дмитра Михайленка принесли першу перемогу в історії збірній України. Першу перемогу наша збірна здобула у 1993 році. Восени 1995 року київське «Динамо» стартувало в Лізі чемпіонів, але було дискваліфіковано за офіційною версією за спробу підкупу судді. У 96-му році, прийшовши на пост президента клубу донецького «Шахтаря», мільярдер Рінат Ахметов завдяки вдалим капіталовкладенням зробив донецьку команду рівним суперником для київського «Динамо». Зараз їх зустрічі називають українським класиком. У 1997 році київське «Динамо» перемагає «Барселону» в Лізі чемпіонів із загальним рахунком 7-0. Обидва матчі ще довго згадували в усьому світі. Вихованець запорізького футболу Андрій Демченко у складі амстердамського «Аякса» виграв Суперкубок Європи. Самий неймовірний рекорд відвідуваності в чемпіонаті України був встановлений 2001 року. На матч «Динамо Київ» – «Шахтар Донецьк» прийшли 73 950 глядачів. Цей рекорд не може бути побитий, оскільки після реконструкції НСК Олімпійського в 2001 році його місткість зменшилась до 70 тисяч 50 місць.
У 2002 році Олег Лужний виграв золотий дубль в Англії. Капітан київського «Динамо» став першим і останнім українським гравцем з таким досягненням в АПЛ. У 2004 році ФФУ послідувала прикладу європейських країн і ввела матч за Суперкубок України. За підсумками 2006 року Олег Блохін потрапив до списку 10 кращих тренерів світу. Також у 2006 році наша збірна вийшла до чвертьфіналу чемпіонату світу, де поступилася збірній Італії 3-0. У 2020 році збірна України вийшла до 1/4 фіналу чемпіонату Європи, де поступилася збірній Англії 4-0. Це досягнення є рекордним на даний момент часу.